Ну що, друзі, важливий момент. Сьогодні сьоме серпня, і ми вирішили розрізати наш Блейкі І Ен Ікс сімнадцять сорок вісім. Кавунчик, бачите, Sugar Baby, який вирос, виріс на Рівненщині, Острозький район, поміг нам цьому Саша Магеровський. І розрізаємо, зараз подивимося, який він всередині. Так. Ось так. О, мабуть, опа. Є. О. Ось такий кавунець. А, а пахне. А дивіться, як тріщить. Слухайте. Дивіться. І слухайте, як тріщить кавунчик. Це Блейкі. Так, зараз спробуємо. М. Реально солодкий. Блейкі — це моя любов. Реально, дивіться. Дивіться, який насичений колір. Так. Ми заміряли в ньому тринадцять брікс. Це максимальний брікс, який може бути в кавуні. Він хрумтить і трещить, коли його ріжеш, так? Він сочний. Мало насіння, якщо ви бачите, але він, бачите, ще міг даже поспіти. Я, тому, тому що насіння чуть-чуть от таке світловате. Але він уже солодкий. Ну, це Рівненщина і це, до речі, умови не для бахчі, тому що це не південь. Але він дуже-дуже класний отримався на Рівненщині. І я говорю, що бахча на Рівненщині буде. Mm-hmm. Блейкі отакий. Він дуже е, врожайний, дуже смачний. Всім рекомендую, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок. Коментуйте це відео, задавайте запитання. Всім гарних врожаїв ось таких кавунів.